Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. АТАМАНЧУК Артем Миколайович, позивний «Атаман». Він старший солдат, розвідник другого розвідувального відділення розвідувального взводу третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Микуличі Бучанського району Київської області. Проживав у селищі Клавдієво-Тарасове. З дитинства Артем був чемним, спокійним, доброзичливим. У школі захоплювався спортом, особливо футболом. Вчитель фізкультури назвав його блискавкою за неймовірну швидкість і енергію. Мріяв вступити на спеціальність фізична культура і спорт, але життя склалось інакше. Після школи здобув професію кухаря у Київському професійному училищі водного транспорту. Після навчання пройшов строкову службу. У дві тисячі сімнадцятому році підписав контракт із Зе Ес У, став учасником АТО, де працював за спеціальністю. Саме тоді одружився. Коли термін контракта минув, повернувся до цивільного життя. Працював на А З С у службі таксі. Був прямим, чесним, не терпів фальші. Його виховувала мама Тетяна Миколаївна. Артем мав двох молодших сестричок – Марію та Поліну, яких дуже любив. З початком повномасштабного вторгнення Артем евакуював родину, а сам залишився допомагати громаді. Їздив через ворожі блокпости, ризикуючи життям, доставляв провізію в сусіднє село. У квітні дві тисячі двадцять другого року, після звільнення області, добровільно вступив до лав Зе Ес У, до другого розвідувального відділення третього механізованого батальйону президентської бригади. Отримав позивний «Атаман». Рік служив у Києві, але прагнув на фронт і таки домігся переведення. Брав участь у контрнаступі на Времівському напрямку, де проявив надзвичайну мужність. За збереження життя побратимів був нагороджений двома відзнаками головнокомандувача Зе Ес У – Золотим хрестом і Хрестом хоробрих. Артем завжди ставив життя інших вище за своє. Під час бойових завдань рятував поранених, виводив з поля бою, надавав першу медичну допомогу. Восени дві тисячі двадцять третього року Артем з дружиною обвінчались. Пройшов навчання в Іспанії. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Урожайне Волноваського району Донецької області Артем загинув, виконуючи бойове завдання. Його підрозділ потрапив під масований обстріл. Артем отримав численні поранення, несумісні з життям. Після його загибелі в рідному селі перейменували вулицю на його честь. Посмертно зібрана петиція про присвоєння Артему Героя України. Залишилися згорьовані дружина, мати, сестри, рідні, побратими, друзі. Йому було лише тридцять один рік. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.